Hello! Вітаю в клубі PLAY and SAY. Сьогодні запрошую вас на обід до скейтозаврика. Скейтозаврик каже: I'm hungry. Я голодний. I'm hungry. Скейтозаврик зайшов на кухню. Kitchen. Скейтозаврик каже: I eat a yellow banana. Я їм жовтий банан. Скейтозаврик каже: I eat a brown chocolate. Я їм коричневий шоколад. Скейтозаврик каже: I eat a red tomato. Я їм червоний помідор. Скейтозаврик каже: I eat a yellow lemon. Я їм жовтий лимон. Скейтозаврик каже: I drink a white milk. Я п'ю біле молоко. Drink. I drink a brown tea. Я п'ю коричневий чай. I drink. Я п'ю. I eat. Я їм. Тепер давай пограємо в гру. To eat or to drink. Обирай правильну відповідь. To eat or to drink. Yes, to eat. Tomato. To eat or to drink. Yes, to eat. Milk. To eat or to drink. Yes, to drink. Tea, чай. To eat or to drink. Yes, to drink. Chocolate. Шоколад. To eat or to drink. Yes, to eat. I'm not hungry. Я не голодний, каже динозаврик.
Після гарного обіду динозаврик поїхав малювати. Давай намалюємо разом із скейтозавриком cup of tea – чашку чаю. Який прекрасний малюнок! Wonderful! Wow! Bye-bye, динозаврику! Bye-bye, діти!